Добровільні формування територіальної громади ДФТГ, які масово створювалися в Україні на початку повномасштабного російського вторгнення, нині поступово реорганізовують і розформовують. До редакції «Фактів» звернулися представники столичного ДФТГ «Воля», яке на початку цього року з іще двома київськими об'єднаннями потрапило під скорочення. У підрозділі нам розповіли, що не розуміють такого рішення командування сил тероборони, яким підпорядковані усі ДФТГ, бо вважають свою роботу вкрай необхідною для оборони країни. Але наказ виконують. Факти звернулися по роз'яснення до ТРО. Відповіді поки не отримали. Пропонуємо вам розповідь про останні дні добровільного формування територіальної громади «Воля».
Вітання, Валерій. Ну що, як наші справи? Як іде підготовка до здачі зброї?
Порядок, хлопці чистять, зброю всі здаються, всі.
Чистять. Так.
Заступник командира добровільного формування територіальної громади «Воля» Юрій Миколайович уважно оглядає усі автомати, гвинтівки і кулемети. Із цією зброєю майже 2 роки підрозділ виконував різноманітні завдання у столиці. Охорона військових складів і об'єктів критичної інфраструктури, патрулювання, робота на блокпостах та у мобільних групах ППО.
На сьогоднішній день у нас майже 300 чоловік, це не секрет. Це не рахуючи тих, які вже через нас пройшли. Тобто ми працювали як і бойовий підрозділ, який захищав небо від шахедів, так як і навчальний центр.
Переважна більшість підрозділу – це чоловіки і жінки, які за різних причин не можуть бути мобілізовані, хоча й мають військовий і бойовий досвід, і ще можуть допомогти державі, але їх розпускають.
Розпустять нас. То не всі ж можуть іти воювати, тому що є обмеження по віку 60 років, є обмеження по здоров'ю. Але цей вакуум треба ж буде заповнити. І ця зброя повинна стріляти у ворога, а не десь лежати на складах.
Але наказ є наказ, каже командир ДФТГ «Воля» Сергій Філіпов. Він теж має неабиякий досвід і встиг повоювати з росіянами у 14-15 роках, коли був заступником командира батальйону «Донбас». Серед завдань, які виконував його підрозділ, важливими вважає і підготовку майбутніх військовослужбовців, і підтримку ветеранів.
Якщо повертаються ветерани з війни, то це для них як реабілітація. На сьогоднішній день більше ніде працювати вони не можуть. Ми даємо їм змогу відчувати себе потрібним для суспільства.
Вітаю.
Поки факти очікували офіційної відповіді від сил тероборони, цей підрозділ виконав наказ, здав усю зброю і провів своєрідний випускний.
Дякую.
Служу українському народові.
Дякую за професіоналізм.
Дякую. Служу українському народові!
Представник 241-ї бригади, якому підпорядковане ДФТГ «Воля», пояснив, частину підрозділу приєднують до іншого добровольчого формування «Мрія». А хто може і хоче бути у війську, можуть йти в ЗСУ. І так буде з усіма добровольчими формуваннями територіальних громад.
Хто бажає і має здоров'я та вік призовний, запрошується і мобілізується до нас, до бригади, в підрозділ протиповітряної оборони. Ми їх запрошуємо, РТЦК, вони працюють над цим, проходять там ВЛК, і хто бажає, до нас вливається вже в колектив військовий.
Василь Сафянюк, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.